OmTV U A про головне.
Сообщают, что Блинкен обратился к своим китайским и индийским коллегам на мероприятии в Мюнхене, потребовал остановить российского президента Путина. Пишет об этом Нью-Йорк Таймс.
Україна буде купувати у Туреччини винищувачі п'ятого покоління. Про це заявив посол України в Туреччині Василь Боднар.
Открываются совсем другие перспективы.
Україна не лише бере участь у розробці двигуна для нового турецького винищувача п'ятого покоління Каан. У майбутньому наша країна буде отримувати ці апарати, і вона вже знає, де їх можна використати. За словами Боднара, українські спеціалісти почали працювати у рамках проекту по створенню двигуна для літака Каан ще до війни, бо в нашій країні є кілька компаній з великим досвідом проектування реактивних двигунів. Тому Україна буде задіяна не лише на стадії проектування, але й може швидко виробляти обладнання із тими характеристиками, які так необхідні для цього літака, підкреслив посол.
Таких систем в мірі, в світі, скажімо так, ні в кого нема. Її застосування дозволяє знизити ефективність застосування їхніх всіх безпілотних систем.
Все це стосується Покрови, українського комплексу радіоелектронної боротьби, створюючого перешкоди для навігаційних систем окупантів. І йдеться тут не про дрібні збої. Вітчизняна РЕБ вже сьогодні успішно приземляє як іранські шахеди, так і крилаті ракети. Якщо на початку повномасштабного вторгнення завдяки західним поставкам від союзників Україна отримувала подібні гармати, здатні збивати з курсу здебільшого лише цивільні дрони типу «Мавік», то завдяки вітчизняним інженерам менш ніж за два роки нам вдалося спроєктувати і створити новий тип зброї, що ефективно бореться з усім, що тільки підіймається у повітря. Принцип роботи української Покрови вкрай простий. Вона збиває з пантелику, тобто з курсу, ворожі об'єкти, генеруючи фальшивий сигнал. Таким чином, безпілотник або ракета відхиляється від заданого курсу і може бути виведена в безпечне для ураження та знищення місце. Але це не межа можливостей Покрови. Наприклад, іранські дрони вітчизняне ноу-хау навчилося не тільки збивати з курсу, а й приземляти без явних ушкоджень та детонації. Такі аналізи дозволяють постійно модернізувати вітчизняну РЕБ, роблячи її значно ефективнішою. До речі, добре зарекомендувала себе Покрова і безпосередньо на передовій, де перед нею було поставлено зовсім інше, ніж протидія Б П Л А завдання.
То есть на всех частотах, на которых работают россияне, они нам известны.
Известны частоты их ГЛОНАССа, известны частоты китайского Байду, известны частоты американского джи пи эс. То есть глушатся все диапазоны. Вот там, где эта штука работает, у россиян пропадает любая связь.
Це дозволяє на певний час фактично засліпити та оглушити ворога. У такі моменти він стає легкою здобиччю для зе ес у.
Въезжают таких две-три глушилки, они заглушают полностью россиянам связь, и там с точки зрения российского командования просто пропала связь каких-то там подразделений. В это время э, украинская армия активно это подразделение штурмует, они даже не могут там позвать никого э, на, на помощь, передать какую-то информацию, запрос о помощи, о подкреплении и так далее.
Розповісти більше про унікальну українську розробку військові з причин безпеки не можуть. Однак, як вони, так і аналітики в один голос заявляють, українська система РЕБ вже зараз змінює хід війни, будучи важливим елементом для відбиття ударів, які росіяни завдають дронами камікадзе та крилатими ракетами, Покрова, що важливо, не залежить від боєприпасів, а значить може працювати двадцять чотири на сім без постачання західного озброєння. До речі, про наших партнерів. Останні були настільки вражені роботою української РЕБ, що з чуток ведуть перемовини з Україною про можливе постачання такого озброєння вже для армії США та Північно-Атлантичного альянсу загалом.
Росія зіткнулася із труднощами в Україні через погану обізнаність про ситуацію, жорстку систему командування та управління, поганий обмін інформацією та токсичну культуру керівництва. До такого висновку дійшли спеціальні інспектори Пентагону, Державного департаменту і Агентства США з міжнародного розвитку. В звіті інспекторів також йдеться про те, що мобілізація трьохсот тисяч солдатів не допомогла Кремлю вирішити проблему із нестачею живої сили. Своєю чергою це обмежило можливості Росії проводити наступальні операції в Україні. Водночас перед українськими військовими стоять виклики із артилерією, пишуть інспектори. Через надзвичайно активне використання артилерійських систем збільшується ризик їхньої поломки, а також поранень військових, які їх використовують. Звіт інспекторів має на меті виявити проблеми та покращити операції на підтримку зе ес у. Також він підсумовує допомогу, яку США вже надали Україні. Із початку повномасштабного вторгнення американський уряд виділив понад сто тринадцять мільярдів доларів для України. Втім, для продовження цієї підтримки необхідно, аби Конгрес схвалив додаткове фінансування. Тим часом міжнародні правозахисники, які впродовж двох років збирали факти про російські воєнні злочини в Маріуполі, дійшли висновку, що знищення міста планував Путін та вище військове керівництво Росії. Детальний звіт про це представили сьогодні у Європарламенті. Більше про те, як ці свідчення допоможуть притягнути винних до відповідальності, в ефірі брифінгу «Голосу Америки» розповів Роман Авраменко, співзасновник організації Truth Hounds, яка працювала над звітом.
Дуже багато було різних е, звинувачень і різних виправдань російської сторони про те, що насправді вони все вчиняли згідно з нормами міжнародного гуманітарного права. Цей звіт, який, як ви правильно сказали, велика команда з трьох організацій, це наша організація Truth Hounds, Human Rights Watch і сі ту Research, робили впродовж майже двох років, і останні дані збирали вже в дві тисячі двадцять четвертому перед презентацією в Києві, яка була минулого тижня. Нам вдалося підтвердити більшість тих звинувачень з російської сторони в тому, що під час атаки на Маріуполь, під час його облоги, Росія використовувала тактику, яка не має нічого спільного з дотриманням міжнародного гуманітарного права, умисно знищуючи місто квартал за кварталом і, зрештою, те, що було задокументовано, наприклад, лише в центральному районі міста з чотириста сімдесят семи багатоквартирних, багатоповерхових будівель дев'яносто три відсотки були пошкоджені або повністю зруйновані.
В своєму звіті ви також пишете, що точно вдалося задокументувати десять тисяч загиблих маріупольців. Чи може це число бути більшим? Як ви збирали також дані щодо цього?
А щодо цієї цифри, десять тисяч, десять тисяч чотириста, здається, нових поховань. Це те, що ми порахували завдяки свідченням очевидців, аналізу супутникових знімків, на як розросталися п'ять міських цвинтарів. І від цієї цифри відняли кількість людей, які могли померти з природних причин, взяли за референс останній доковідний рік в Маріуполі, порахували звичайну смертність в цьому місті від натуральних причин. І отримали в результаті цифру вісім тисяч людей, які загинули або померли від подій, пов'язаних з війною. Тобто це та е, мінімальна межа, від якої можна відштовхуватись, коли оцінювати кількість жертв містян під час восьмитижневої облоги Маріуполя. Тобто це лише ті факти, ті цифри, які ми можемо підтвердити документально. І все, що міститься в звіті, можна вже брати за основу і перетворювати це на доказову базу для кримінальних проваджень всередині України або міжнародних інстанціях.
У Латвії набув чинності закон, що дозволяє конфісковувати автомобілі з російськими номерами, повідомляє видання «Делфі». За їхніми даними, ці автівки можуть передати Україні як жест солідарності. Власників конфіскованих автівок також зобов'яжуть заплатити штраф у розмірі до двох тисяч євро. Виняток для дипломатичних машин і для тих, хто їде через Латвію транзитом і перебуватиме на її території не більше, ніж добу. Згідно з ухваленим законом, власники автомобілів з російськими номерами зобов'язані були до чотирнадцятого лютого включно оформити місцеву реєстрацію або вивезти машину з країни.
Кельнский институт мировой экономики публикует диаграмму, показывающую военную помощь различных европейских стран киевскому режиму. В лидерах как бы крупнейшая Экономика Евросоюза и Германия. Любопытно, что даже больше Ф Р Г помогали В С У четыре страны Европейского Севера – Дания, Швеция, Норвегия и Финляндия. Суммарно они уже потратили на вооружение Украины больше девяти миллиардов евро.